В одній лісовій школі трапилася цікава пригода. Я мудра вчителька сова, у мене світла голова. Добрий день, діти!
Добрий день, вчителька сова!
Будемо розпочинати урок. Ой, а де ж це вовчик подівся?
А він лінивий, він не хоче вчитися. Він там, у кущах собі. Он він.
Ну, мерщій, приведіть його. Вовчику, чому ти до школи ходити не хочеш?
Я не хочу, це не цікаво.
Як не цікаво?
Ми навіть загадки знаємо. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита. Не людина, а начальник. Що це? Не знаю. Друзі, допоможіть. Правильно. Біле поле, чорне насіння. Хто вміє, той посіє. Хто знає, то згадає. Що це? Не знаю. Діти, допоможіть. Правильно. Письмо. Паперовий літачок полетів літачок. Що це таке? Не знаю. Друзі,
Ні, не човен. Ні, не горобець. Зошит, правильно.
Чистенькі віконця сміються до сонця, дітоньки й довкола наша люба.
Правильно, діти.
Гаразд, я буду ходити в школу.
Покажіть мені, будь ласка, хоч одненьке мишенятко, щоб його в котячу школу посилав мишиний татко.
Покажіть мені ту мушку, що на батькове бажання віддала її матуся паукам на виховання. Покажіть мені голубку, що казала до дитяти, хай тебе, голубенятко, яструби навчать літати. Покажіть мені ту квочку, що дала своїх курчаток до лисиці, щоб лисиця їх на розум наставляла.
Хоч одну назвіть, щоб знала, звірину таку, звірину таку жорстоку я вам буду посилати поздоровлення щороку.